Слава Богу, слава Україні, героям слава! З неділею святою вас, з праздником Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, з іменинами Марії. Ще одна доба героїчного протистояння агресору, ще один день наближає нас до перемоги. Дякую, друзі. Небайдужі до долі України, за підписку на мої канали, YouTube, Telegram-канал, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів і твітів. Підписуйтесь і надалі. Ставте вподобання. Разом ми сила, разом ми до перемоги. З Богом. В попередніх ефірах, і, маю на увазі на протязі 16 числа, просто з 16 числа прошлого року я звернувся в Раду національної безпеки. Ну і такий робимо сьогодні підсумок, або підтверджуємо, або стверджуємо про те, що після 31-ї річниці незалежності України бандити й надалі залишаються у владі України. Гаранти конституційних прав громадянин України, маю на увазі президенти, починаючи з Кучми, кінчаючи Зеленським, не гарантують, ми зараз до того вернемося, влада, зокрема Кабінет міністрів, всі кабінети міністрів, починаючи на протязі 26 років, суди, Генеральна прокуратура, Генеральний прокурор, МВС, Національна поліція, НАБУ, ДБР України, 26 рік і 6 рік в соціальних мережах, а з 20 серпня 2021 року Рада національної безпеки і оборони, так як я вам попередньо говорив, у дописах писав і в ефірах виступав, про те, що 16 числа я звернувся, щоб вони розглянули моє питання по правах людини, ну і то, що бандити у владі, і інші питання, зокрема, розглянули на засіданні Ради національної безпеки ще в 2021 році. Визнають ті інстанції, що я назвав, з керівництвом держави, то є президентом України, визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України, немає влади, діє банди, діє злочинно корумпована олігархічна система. І на підтвердження, зараз я вам покажу, на підтвердження. Бачите, о, і на підтвердження, що в Україні 26 рік і 6 рік в соціальних мережах немає правосуддя, немає гарантії додержання Конституції України, немає влади, діє банди, діє злочинна корумпована олігархічна система. Маєте Facebook, Twitter, тут є перша сторінка, на якій я був, сторінку, яку я зайшов в соціальні мережі, маєте Twitter, маєте Facebook, друга сторінка, тут мої групи в Фейсбуці, Instagram, YouTube, Телеграм-канал, ну зараз TikTok, ну, 2 тижні, ну можна десь 15 днів, я підписався, ну зараз ми ще до того дійдемо. О, якраз тут є підтвердження, ви так, що можете послання, дивіться, ми так зробимо, з краю почнемо, маєте тут YouTube канал. Бачите, я от тут на протязі тих останніх 2 тижні, я так вирішив соціальні мережі, бо тому що саме більше зараз всі дуже так в Європейський Союз ми хочемо, я за то Європейський Союз, але так як нас прав людини немає, так як нас злочинно корумпована олігархічна система, нам до Європейського Союзу так далеко, як просто навіть не можете уявити, наскільки ми віддалені від Європейського Союзу з тих питань, які я, зокрема, ну, навіть права людини в Україні. У нас прав людини в Україні, простий українець не має жодного. Але от бачите, зараз я вам покажу. От маємо Конституція України. Тепер дивимося. Бачите, от стаття 102, зараз чекайте, щоб ви добре читали. Бачите, читаємо. Так, Президент України. Президент України є гарантом додержання суверенітету, додержанням, слухайте, є гарантом додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Ну, за суверенітет ми сьогодні не будемо говорити. Суверенітет історію розбереться після того, як закінчиться війна. Я думаю, кожен поставить місце, і кожен знайдеться тому, хто як діяв і працював, або як виконував свої обов'язки згідно з законом Конституції на час війни. Або воєнного стану. У нас війни немає, у нас є воєнний стан в Україні. От дивіться, бачите, YouTube каналі. Бачите, я робив звернення. Ну, то, зараз ми трошки з краю. От тут є звернення, то останнє звернення. А тут є попереднє звернення, бачите, навіть 1200 переглядів є. Я зробив, бачите, тут майже з теми Зеленського, бачите, навіть його стаття 5. Прошу вас, пане президент України Володимир Зеленський, от його адреса, одна і друга адреса, адреса його в тому Твіттері і Інстаграмі, негайно і Фейсбуці втрутитися в роботу Офісу, так як його робота і так далі, і бездіяльність впливає на вашу репутацію. Ну, але я бачу, що до сьогодні ніякої репутації він то нехтує президент України. Ну, зараз я вернемо до Твіттера і покажемо вам наглядно. Тепер, бачите, ну тут ще маєте, тут покажу вам, бачите, що я робив звернення.
От у телеграм-каналі. Так я поступово будемо йти, я так буду вам показувати. Тут і звернення і за прошлий рік, який я робив, дописи, твіти, в основному дописи тут. Тепер ми що, так, от дивіться твіттер ми якраз по порядку, а потім ми TikTok трошки пізніше. А тут TikTok дійдемо, якраз, от, тут, бачите, показую, TikTok потім. Зараз показую, бачите, отут я показав свою сторінку. О, там багато підписчиків немає. Тут було більше підписчиків після президентських виборів, коли я свою права людини далі продовжую захищати в Україні і боротися як напроти 26 років, аж 6 рік в соціальних мережах, боротися з корупцією і злочинно корумпованою олігархічною системою, і з бандитами у владі. Але просто я хочу вам зараз показати, бачите, то є ті мої твіти. Зараз вам хочу показати, як у нас Офіс президента. Там є ціла купа працівників, плюс до того є радники, які піарюються, можна сказати, кожного дня в соціальних мережах, ну, по телебаченню, можна сказати, кожен день. Зараз, секундочку, ви бачите, я тут зробив і твіт, і дописи, і пост зробив по Раді національної безпеки. І от далі, зараз ми вернемось до... Я хотів показати вам офіс. Як у нас офіс працює. Зараз вам покажу. Чекайте, де ж той офіс? То я, да, до Байдена там, ну, бачили. Так, де той офіс? О, бачите, дивіться. От бачите, наглядно вам показую. Маємо, нажимаємо Офіс президента. Бачите, я нажимаю, вас заблоковано. То означає, знаючи керівництво офісу, бо я перший звертався до Богдана, і знаючи нове керівництво, Єрмак, та і саме і Зеленський, бо тому що я думаю, що наскільки, ну, є в нього такий апарат, є ті радники, що вони не бачать, що я пишу і постійно пишу, що вас заблоковано, що мене заблоковано в соціальних мережах, особливо в Твіттері, бачите, підтвердження. Далеко не треба. Вас заблоковано, ви не можете читати профіль і переглядати твіти. Бачите, я наскільки ворог для Офісу президента, що мене блокують. І то вже роками блокують. Зараз Порошенко почав блокувати, коли я зайшов в соціальні мережі, і так і далі залишаюся заблокованим. І кожен рік, вже, считайте, Зеленський, третій рік, ну, візьмемо, відкинемо війну півроку, 2,5 роки, він нехтує, він, його офіс, його радники нехтують мною, простим українцем. А так візьмемо, якщо він кожним українцем нехтує, ну, то нема гаранта, то от маєте ще чергове підтвердження. Нема гаранта Україні.
І немає на протязі 26 років. І діє злочинно корумпована система в Україні, і бандити у владі. Візьмемо і кажу, що як забрати майно. Згідно Конституції, кожен має право на власність. А вони забрали майно просто і поділилися між собою. Ви розумієте, що так само, як ділилися, зняли з Ісуса Христа, зняли одежу і поділили між собою. Так само ми забрали мене майно, пограбували мене і поділили між собою. Кожному, хто що хотів, щоб багато не виступав, наприклад, прокурору дали одного, міліції дали друге, суддям дали третє. І доказів є достатньо, хто що отримав. А решта розділили моє майно між собою і продовжили, зібралися трійки, щоб закрити мені рота, і маю на увазі, щоб я далі не боровся. Вони обложили мене всіма інстанціями і до сьогоднішнього дня грабують мене. Бачите, як наскільки, от бачите, наглядний приклад. Не будемо далеко йти. Маєте твіттер приклад. Ну, що говорити, розумієте, банда є, банда поки що залишається. Тому я кажу, коли ви підписуєтеся на мої канали, коли ви ставите вподобання, кількість їх зростає, перегляд зростає, тоді ми можемо разом щось зробити тій Україні, добитися правди, відстояти своїх прав згідно Конституції України, а не терпіти тим бандитам у владі. Скільки років можна терпіти? Ми хочемо Європейський Союз. А як можемо йти в Європейський Союз, як нас основні засади Європейського Союзу, Ради Європи, Парламентської асамблеї, права людини в тій державі, де живе та людина. А тут прав людини немає ніяких. Людина не захищена нічим. Конституція, я навіть не знаю для кого, просто для афішки. Взагалі тут нічого немає. Людина, без, ну, можна сказати, її так обложили, що вона жодного права не має. То що Конституція, ну і що ти з Конституцією? Вони всі сміють над тобою, вони всі сміють над ту Конституцію, бо тому що вони нехтують Конституцією. Починаючи з президента, кінчаючи іншими інстанціями, МВС, Національною поліцією, Генеральною прокуратурою, прокурорами, слідчими і так далі. Як ми можемо йти в Європейський Союз, коли основні засади Європейського Союзу, Ради Європи, Парламентської асамблеї, то є особливо права людини. Права кожна людина має бути захищена в державі, а в нас і її права не мають ігнорувати. Кожна людина має мати права, так як в нас права є записані в Конституції, а в нас нема прав людини. Нас нехтують правами людини, іменно бандити у владі.
Якщо сам нехтує гарант конституційних прав, то про що вже говорити про ті нижчі інстанції? А ми знаємо, «Слуги народу» мають більшість Верховній Ради, вибирали чи призначали за тих кандидатів, які вони рахують, що вони в дійсності будуть ну, виконувати свої обов'язки згідно з законів і Конституції України. Перше, Конституції України і закони України. А вони нехтують, починаючи з президента Зеленського. Я не кажу, і Кучма був. То з Кучми все почалася та олігархічна, корумпована олігархічна система. Так, тут ми вже дійшли до Інстаграму. Бачите, так само. Давайте, що я хочу сказати. От, ну, Інстаграмі, от, що в Інстаграмі є? Дивіться, бачите, тут Зеленський, ну, заблокував, що його не можна виставляти. Ось візьмемо приклад. От маємо Зеленський, а тут маємо президента Сполучених Штатів, знайдемо зараз його. Чекайте, бачите, загружається інтернет трошки слабенький. Зараз, чекайте, знайдемо Байдена, зараз знайдемо. Так, о, Байдена, бачите? О, є Байден, бачите, от нажимаємо. О, і бачите, ставимо на значок. О, за Зеленського такий значок не можна поставити. І тепер нажимаємо. І що, дивіться, зараз будете бачити. Президент Байден. Байден. Бачите, він доступний в Інстаграмі, а наш Зеленський недоступний. Його не можна відмітити. Добре, що я вказую адреси. Адреси маю на увазі адреси і Інстаграму, і Твіттеру, і Фейсбуку. Але тут, бачите, яка різниця між президентом Сполучених Штатів, він тут доступний, бо в Твіттері недоступний не той, не той президент. Але принаймні в Інстаграмі. Ну, в Інстаграмі мене більше читає, Інстаграм мене читає зараз біля 6 тисяч, ну, зменшується, бо тому що за мою агресивність поведінки до тої, за мої слова або ефіри відносно тих бандитів у владі України, ну і плюс відносно Російської Федерації, відносно агресора. Ну, то росіяни відійшли, то добре, що вийшли, слава Богу. Більше може залишитися патріоти, які хочуть щось зробити для України і боротися за права людини з бандитами у владі. І нарешті ми, може, дійсно у нас появиться колись президент, який буде захищати простого українця і його права згідно Конституції України. Поки що гаранта на протязі 26 років немає. То я ствердно говорю, і підтвердження достатньо є. Бачите, і що, і хтось зреагував, що дивіться, бачите? О, навіть візьмемо то попереднє. О, зараз відео глянемо. Загружається слабонько, бачите, нема. Нічого, може то, бачите, немає. Зараз інтернету дуже слабонький. Так, зараз ще я можу показувати. От дивіться, тепер на TikTok. Бачите, зараз ми трошки перегрузимо.
Так. Бачите, ну, за 2 тижні, візьмемо за 15 днів, ми маємо підписчиків небагато, 180, але зато я, дивіться, зараз вам покажу, скільки перегляду. Тільки одних уподобань 2737, то приблизно більше як 100 уподобань на кожен кліп. А тепер дивіться, бачите, маєте 2537, 2019, там де Зеленський, 4856, тут маєте по правах людини Ради Європи, тут маєте Раду Європи. Я попередньо прошлого року звертався, тут і опублікував. Зараз ті публікації, які я прошлого року робив, чи попередніх років робив, я зараз буду публікувати всюди. Так що на підтвердження. Але то достатньо підтвердження, бо тому що я візьмемо ту тільки TikTok за 15 днів, тут є біля 100 тисяч перегляду. А тепер візьмемо тільки в TikTok, коли тут в мене мало що є підписчиків, а візьмемо сторінки в Фейсбуці, Твіттері, Інстаграмі, то я за 2 тижні є мільйон переглядів. Принаймні кожен звернув увагу, якщо не переглянув до кінця відео, але звернув увагу, про що є тема. Розумієте? Мільйон перегляду на протязі 2 тижнів. А на протязі 6 років, представляєте, скільки мільйонів. Колись, як були президентські вибори, мене так я підраховував, мене читало 100 тисяч кожен день. Ну, найбільше зараз менше читає. Можна візьмемо, давайте за тиждень чи за 2 тижні читає. Ну, тут тільки за одному в Тіктоку за 15 днів перегляду 100 тисяч, плюс-мінус. Навіть є такий перегляд, зараз вам покажу. О, 23 900, ну 24 тисячі буде до кінця дня. Ну, вечором вже буде 24 тисячі, завтра може піде 25, розминемо 25 тисячу. І що, є якась реакція? Тут є більше як сотня, дві, може дві сотні коментарів, які люди підтримують мене на 100%, на 300, на 1000, на 3000. Прочитайте коментарі, не важко зайти і подивитись на підтвердження моїх слів сказаних. І що, є реакція? Нема тих бандитів. Гаранти є, маєте радники, радники виступають. Що, не можна радники війти в TikTok і спростувати? Можуть. Зайти в Інстаграм спростувати, що я щось у блуд когось заводжу, чи ще щось. Тут і достатньо документів і доказів. Я стверджую, що бандити були на протязі 26 є років. І так само, що 30 років незалежності, після 30-річчя незалежності, ми далі маємо тих бандитів. Як не мали гаранта, так і не маємо гаранта. Президенти є, питань нема, і вибираємо їх. За них голосуємо, але гаранту нема ні одного. Конституційних прав простого українця, я не кажу олігархів, бо олігархи так захищені, що не треба їм тої конституції, вони без того захищені. У них там інша система розрахунку з тими структурами.
І кажуть, щоб хтось і бореться з олігархами. Ну, Зеленський там, ну, там трошки прикрутив олігархів. Ну і що? Але та саме, як діяло, так діє. Дотепер і після діє. А конкретно він не так бореться, як я. І він, маєте, порівняйте мене, простого українця там внизу, отак візьме, десь отам низенько є, а він отам десь вверху є. Навіть і то, навіть ще вище порівняння. Він президент цілої України. І має цілу команду своїх слуг народу в Верховній Раді. І що? Результат який? Жодного результату, крім піару. Розумієте, от знаєте, в мене є в друзях, зараз може ще вийду, вже деякі вийшли, є депутати Верховної Ради в мене в друзях є. Ну і що, вони що не бачать? Бачать. Ну вже деякі вийшли, ну то вийду, ну то не гірше мені з того. Але ніхто не боровся за права людини, ніхто не бореться з злочинно олігархічною системою корумпованою, ніхто не бореться з бандитами у владі. Знаєте, я просто кажу, нема спасу на тих бандитів. Знаєте, нема слів, що казати, наскільки в нас система та злочинно корумпована прогнивша, що просто навіть гадки не маєш, не можна сказати, наскільки бандити в тій владі. Але треба боротися, бо інакше, якщо ми разом, то ми дійсно всі сила. Розумієте, якщо ви будете поширити, якщо буде переглядом мільйони, якщо ми тут появиться не 29 чи там 30 тисяч, чи 40 тисяч, а буде перегляд мільйони, а тоді, розумієте, тоді в нас буде багато, і ми просто всього-навсього після війни, ні, нам треба перше подолати Російську Федерацію, щоб не було тут ні одного руського чобіта, а де тоді навести порядок. А не так, як вон після 14-го борців, які боролися з росіянами, з Російською Федерацією, їх по тюрмах позасилали. А ми дійсно разом, то, знаєте, прийдуть з передової хлопці, називаються не то, що патріоти, в першу чергу, вони перші патріоти, бо тому що вони віддають здоров'я і життя, а патріоти, а з другої сторони, захочуть навести порядок всюди, починаючи з села, кінчаючи столицею. І не повинно бути так, як зараз, розумієте, що простий українець нічим не захищений. З того українців можна насміятись. Бо тому що система, вона на кожному кроці тебе придушує. І переслідує не тільки тебе буде переслідувати, а буде переслідувати твої підприємства, буде переслідувати твоїх родичів, твою сім'ю, членів сім'ї. Так як і зі мною зробили. За кожним будуть переслідувати. А особисто зі мною то як стріляли в мене з пістолета. Добре, що паралітичними патронами, газопаралітичними патронами. Два рази помешкання підпали, два рази били вікна. Наручники надівали на дружину. Просто для того, щоб вона їм двері відкрила.
Ну, то, розумієте, скільки фактів можна навести, наскільки та злочинна корумпована система, вона хоче себе захистити, себе залишитися в тій діючій Україні, розумієте, що то просто гадки, ну просто дивуйся, наскільки, розумієте, ми всі вибираємо, думаємо, що якісь будуть зміни. А то як було, так і вибираємо з тої системи злочинно корумпованої. І я не кажу, і нема ні одного президента, який би в дійсності гарантував їх права простого українця. Я не кажу, він особисто має займатися Гаврилюком, чи Іваном, чи Петром, чи Тарасом. Він повинен займатися загальному. Він є менеджер держави, ну, разом з Кабінетом міністрів. Він управлінческий має на увазі на політичному рівні, але в нього є підлеглі, не підлеглі, а є чиновники, яких вибирали він і його команда, «Слуги народу», вибирали, призначали і назначали. Але немає порядку, дотепер немає порядку. А нам треба, що якщо так далі буде, то я просто дивуюсь, розумієте, ті українці не то, що закінчиться війна, вони всі масово потікають, якщо так далі будуть ігнорувати. Ви розумієте, все після кожної революції багато було борців, які вірили, що можна зробити якісь зміни. Після одної революції на граніті, потім помаранчевої революції, революції гідності, думали, що щось можна зробити. Але дотепер, розумієте, крім того, що декого посадили з тих борців, які хотіли навести порядок в тій державі, посадили. Я не буду зараз конкретно казати, які там особи чи ще щось, але крім того, що їх посадили, або їх трошки ну, сталося з ними то, що не потрібно сталося. Але я кажу, що от на той час, розумієте, тільки вони можуть тих борців закривати їм рот. Розумієте? Я 26 рік не закрив, хоч 26 рік мене дійсно знущалися над мною, ну, особливо 20 років то точно, розумієте? Бо то трошки були періоди, бо зараз, може, їм не до мене. А і то недавно теж ще далося чути, що вони далі, якби могли, то би мене знищили. Ну, розумієте, я на то йшов, я знаю, на що йду. Я 26 років себе посвятив тому, я до кінця життя, доки буде здоров'я, доки я буду посвячувати боротьбі з тими бандитами влади, з злочинно корумпованою олігархічною системою, і буду відстоювати не тільки свої права, а інших, так як я захищав свої права, не тільки свої, а підприємців, і захистив декого, ну, не всіх. Ну, думаю, що якщо ми будемо разом, разом будемо сили, ми переможемо і інших бандитів. І не буде у нас така злочинна корумпована система, як в Україні, як нема в світі, розумієте? Ми хочемо йти до Європейського Союзу, а якщо хочемо йти, то давайте дотримуйтесь, живемо по тих правилах європейських. То, що ми там кажемо, що ми якийсь пакет виконали. Та що, який ви пакет виконуєте, як ви на кожному кроці порушуєте права? Ну, який пакет? Ну, розумієте, то смішно. От слухай, що телебачення виступає там міністр і каже, о, чи там замміністр виступає, ми там виконали пакет Європейського Союзу. Ну, що ви виконали? І Ви основних засад Європейського Союзу, Ради Європи, ви не, парламентської асамблеї ви не виконуєте. То права людини в тій країні, де та людина живе. Як ви хочете Європу, то робіть, живіть і виконуйте, не то, живіть по тих правилах, які є затверджені по Європі, а не живіть якимось там, не буду казати, якимись ще там рабськими чи якимось відносинами, чи феодальними. Розумієте, бо то дійсно це феодальне виходить, бо тому що кожен клерик, кожен начальник, він себе ставить феодалом, уявляє, що він непереможний. Він як прокурор, то прокурор, він зразу, як тут, я пам'ятаю, я таки звернувся до начальника податкової служби області. Він просто навіть, я законно вимагав в нього бути присутнім на прийомі, бо в нього був по графіку прийом, то мені треба було годину часу доказати, що він має бути присутній. І ще скільки прикладів таких навести можу. Що просто він там ставив клерка, щоб він там йому відповідав за то, приймав заяви, там то я ті заяви викидували в смітник, більше нічого не було. От ми приклад я достатньо можу ще навести приклади, як нас ігнорують правами людини. Ну, але нічого, я думаю, що ми наведемо порядок, і як разом з вами, я думаю, що все буде добре, і нарешті буде порядок. Я думаю, що після війни, а війна скоро закінчиться, я думаю, з перемогою, не то, що думаю, а тако я впевнений в тому, Україна переможе, Російська Федерація з допомогою наших друзів, особливо друзів тих країн, які нам допомагають. Ну, ви самі, не буду перечислити, ви самі знаєте ті країни, які саме більше нам допомагають, які, можна сказати, останні копійки, ну, гроші, які на їхню оборону, вони майже основні засоби оборони своєї країни віддають, допомагають нашій Україні. Розумієте? І маючи таку допомогу, ми зобов'язані не тільки, а ми зобов'язані перемогти тих російський той чобіт, і щоб він більше в Україні не був. Так що дякую, друзі, що ви мене вислухали і що будете вислуховувати в соціальних мережах. Дякую за підписку ще раз на мої канали, YouTube канал і Telegram канал, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів і постів і твітів. Підписуйтесь і надалі, розумієте, бо ми разом сила. І ми зможемо подолати не тільки Російську Федерацію, а бандити у владі. І нарешті навести порядок в Україні. Дякую за увагу. З Богом. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі. Нехай щастить, здоров'я, з вірою у перемогу. Усього найкращого. Дякую.